Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Збирайтесь швиденько разом, будем читати улюблену казку всіх дівчаток. І не тільки. Кличте дідуся, бабусю, тата, маму, подушечки, ковдрочки і, звичайно, улюблені іграшки. І будемо швиденько починати. Бо сьогодні наша казка називається «Попелюшка», а написав її Шарль Перро. Готові? Ну тоді одразу до справи. Один багатий удівець одружився вдруге з жінкою, такою чванливою і гордовитою, якої, відколи світ світом, ніхто й не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гордовитих, а в чоловіка була своя дочка, добра та ніжна, вся в свою матір, кращої за яку годі було й шукати в цілому світі. Не встигли справити весілля, як мачуха вже виявила свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за доброту, бо через ту доброту її дочки здавалися ще огиднішими. Мачуха не тільки погано вдягала й годувала дівчинку, а ще й примушувала її виконувати найбруднішу роботу. Пасербиця мила посуд і сходи, прибирала всі кімнати. Спала вона під самим дахом на горищі, на благенькому, постеленому просто на підлозі сінничку. А сестри її жили в розкішних покоях, де мали гарні ліжка з м'якими перинами, шовковими ковдрами і дзеркала, в яких вони могли бачити себе з голови до п'ят. Бідолашна дівчина покірно терпіла всі кривди й не наважувалась жалітися батькові. Той однаково тільки вилаяв би її, бо в усьому корився своїй новій дружині.
Упоравшись, пасербиця йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою. А молодша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть у жалюгідному лахмітті Попелюшка була набагато вродливіша за сестер, дарма що ті ходили в пишних шатах. Якось син короля, молодий і гожий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Попелюшчині сестри теж дістали запрошення, бо їх мали за поважних осіб у країні. Вони дуже зраділи й почали вибирати вбрання, зачіски, які були б їм найбільше до лиця. А в Попелюшки, звісно, з'явились нові клопоти. Прасувати сестрам білизну, крохмалити комірці. Сестри тільки те й говорили, як би краще вбратися, і безупину крутилися біля дзеркала, вибираючи й приміряючи свої сукні. Я, сказала старша сестра, вберуся в сукню з червоного оксамиту й почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. А я, відказала молодша, вдягну свою сукню на щодень, та зате в мене буде накидка, гаптована з золотими квітами і діамантовий пояс. Такий не в кожної знайдеться. Накупили вони білил, рум'ян, навіть більше, ніж треба. Тоді покликали Попелюшку, бо ж усі добре знали, що вона має гарний смак. Дівчина дала сестрам мудрі поради і навіть запропонувала причесати їх. Ті залюбки погодились. Коли Попелюшка розчісувала сестрам коси, вони спитали: «Попелюшко, а ти б хотіла поїхати на бал?» «Ах, сестриці, ви насміхаєтесь з мене. Хіба ж мені личить бути там?» А й справді, було б сміху, якби чорногузка з'явилася в королівському палаці. Інша дівчина на такі слова неодмінно зіпсувала б злим сестрам зачіски. Але Попелюшка мала добре серце і причесала їх так гарно, що кращого було й шукати. Сестри з радощів майже 2 дні нічого не їли, не відходили від дзеркал і весь час роздивлялися, чи не схудли, бува, і чи не треба ще тугіше затягувати корсети.
Аж ось настав щасливий день. Сестри сіли в карету й поїхали до палацу. Попелюшка довго стояла під брамою й сумно дивилась їм услід. Коли ж вони геть зникли з очей, дівчина сіла на ганку та й гірко-гірко заплакала. Раптом з'явилася Попелюшчина тітка, добра фея. Побачивши, що небога вмивається сльозами, тітка запитала, чого ж вона побивається? Я теж, я теж, я теж хочу. Дівчинка так плакала, що не могла навіть доказати, чого ж вона хоче. Тоді фея спитала: ти хочеш поїхати на бал, чи не так? Ой, схлипнула Попелюшка, дуже, дуже хочу. Гаразд, мовила фея, коли ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти туди поїдеш. Вона повела її у двір і наказала: піди на город і принеси мені гарбуз. Попелюшка миттю побігла на город, вибрала найбільшого, найкращого гарбуза і принесла його феї. Але вона ніяк не могла здогадатись, як звичайний гарбуз допоможе їй потрапити на бал. Тим часом фея розрізала гарбуз, вичистила його так, щоб залишилась сама лише шкуринка, торкнула його своєю чарівною паличкою, і в одну мить гарбуз перетворився на прегарну позолочену карету. У пастці фея знайшла шестеро живих мишей. Вона звеліла Попелюшці відчинити пастку. Тільки-но звідтіля вибігала миша, фея торкалась до неї своєю чарівною паличкою, і миша оберталась на прекрасного коня. Не минуло й хвилини, як перед дівчинкою стояв чудовий шестерик мишасто-сірих у яблуках коней. Тут фея замислилась, де б його взяти кучера. Стривайте! Вигукнула Попелюшка. Я зараз піду погляну, а чи не попав у нашу пастку щур? Його й ми будемо брати за кучера. Справді, погодилась фея, піди поглянь.
Попелюшка принесла пастку, де сиділо трійко товстих щурів. Фея вибрала одного з довгими вусами і доторкнулась до нього своєю чарівною паличкою. Мить, і товстелезний кучер вусань стояв перед ними. Потому тітка звеліла Попелюшці: «Піди-но в сад, там за лійкою ти знайдеш 6 ящірок, принеси їх мені». Попелюшка принесла ящірок, і фея обернула їх на 6 лакеїв у строкатих лівреях. Вони одразу скочили на задок карету і виструнчились так, ніби все життя тільки це й робили. Тоді фея сказала: «Ну ось, Попелюшко, тепер можеш їхати на бал. Ти задоволена?» «Дуже», – відповіла дівчина, – «тільки ж як же я поїду, як я така брудна та обшарпана?» Фея посміхнулась і легенько доторкнулась до Попелюшки своєю чарівною паличкою. І вмить її благенька сукенка перетворилася на пишні шати, гаптовані золотом, сріблом та ще й оздоблена самоцвітами. Ще дала Попелюшка феї пару кришталевих черевичків. Вони були такі зграбні, що ні в казці сказати, ні пером описати. В своєму новому вбранні і в кришталевих черевичках Попелюшка сіла в карету. На прощання фея сказала, що Попелюшка може лишатись на балу тільки до півночі, бо вже за хвилину пізніш карета її знову обернеться в гарбуз, коні на мишей, лакеї на ящірок, кучер на щура, а чудові шати на старе подерте лахміття. Попелюшка обіцяла феї неодмінно залишити бал до півночі й поїхала в королівський палац, не тямлячись з радощів. І от Попелюшка з'явилася в палаці.
Принцові доповіли, що приїхала молода принцеса, якої ніхто не знає. Він вийшов назустріч, подав руку і повів до зали, де були всі гості. Мить, і все в залі заніміло. Гості полишали танці, музики перестали грати. Всіх невимовно вразила чудова врода незнайомої дівчини. Звідусіль тільки й чулося: «Ой, яка ж вона гожа!» Навіть сам король, хоч який був старий, глянувши на неї, сказав пошепки дружині, що давно не бачив такої вродливої й милої дівчини. Геть усі дами втупились очима в її зачіску, в сукню, що назавтра й собі так само вбратися, коли тільки знайдуться такі ж чудові матерії, такі ж умілі кравці. Принц посадив Попелюшку на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала на диво так гарно, що гості всі замилувались нею. Після танців була чудова вечеря, але принц і різки в рот не взяв. Він дивився тільки на загадкову красуню і думав тільки про неї. А Попелюшка сіла поруч сестер, ласкаво заговорила до них і пригостила апельсинами, лимонами, якими її почастував принц. Вони дуже здивувалися з цього, бо не впізнали її і мали теж за невідому принцесу. Та раптом Попелюшка почула, пробило без чверті 12. Вона низько вклонилася гостям і зникла так швидко, що ніхто й отямитись не встиг. Повернувшись додому, Попелюшка пішла до феї. Палко їй подякувала і сказала, що б дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц її запрошував. Поки вона розповідала феї про бал, з королівського палацу приїхали сестри й нетерпляче загрюкали в двері. Попелюшка пішла відчиняти. «Ой, та й довго ж ви не повертались», – мовила вона, позіхаючи і протираючи очі, ніби й справді тільки-но прокинулась. Хоч їй, звісно, ані трохи не хотілося спати.
«Якби ти була на цьому чарівному балу, – сказала одна із сестер, – ти б там не нудьгувала. В палац приїздила найвродливіша в світі принцеса, якої ніхто досі не бачив. Вона була дуже люб'язна до нас і навіть частувала нас апельсинами і лимонами. Попелюшка зраділа і спитала в сестер, а як же звати принцесу? Але вони відповіли, що її ніхто не знає, що принц дуже засмучений цим і віддасть усе, що завгодно, аби тільки дізнатися, хто вона така. Попелюшка всміхнулась, сказала, невже справді така гарна? Які ж ви щасливі, аби хоч поглянути на неї краєчком ока. Сестрице, люба, попросила вона з одну з сестер, дайте мені, будь ласка, вашу жовту сукню, оту, що ви її надягаєте щодня. Я в ній поїду на бал. Такої, отказала сестра, щоб я віддала свою сукню нечупарній чорногузці? Попелюшка ж знала, що сестра їй відмовить, і була дуже рада, що не помилилась. Ну, що б вона робила, якби сестра згодилась дати їй це вбрання? Назавтра сестри знову поїхали на бал, а за ними й Попелюшка вбрана цього разу ще гарніше, ще ошатніше. Принц не відходив од неї й на мить і весь час говорив їй ніжні приємні слова. Попелюшка була така весела, щаслива, що забула про наказ феї. Їй здалося, що до півночі ще дуже далеко, аж тут почало бити 12. Бам! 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 Вона підхопилася і помчала геть з палацу. Принц кинувся за нею, але марно. Красуню годі й було наздогнати. Тікаючи, Попелюшка загубила на сходах один із своїх кришталевих черевичків. Принц угледів його, обережно підняв, підбіг до брами і запитав у сторожі, чи не бачили вони часом, як з палацу виходила прекрасна юна принцеса. Та йому відповіли, що нікого не бачили, крім однієї бідно вбраної дівчини, котра скидалась швидше на жебрачку, ніж на принцесу.
Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся в палац, думаючи лише про те, як би розшукати втікачку. А Попелюшка тим часом прибігла додому захекана, без карети, без лакеїв і в своєму старому жалюгідному вбранні. Нічого в неї не лишилось від усієї її пишноти, крім одного маленького кришталевого черевичка. Коли сестри повернулися додому, Попелюшка схвильовано запитала у них, чи було їм весело, чи приїздила знову в палац та принцеса. Сестри відповіли, що красуня все-таки приїжджала. Але тільки-но пробило північ, як вона зникла так хутко, що загубила свій кришталевий черевичок, такий гарний, що ні в казці сказати, ні пером описати. А принц підняв той черевичок і до кінця балу сидів та дивився на нього. Він, безперечно, закохався у принцесу. Вони сказали правду. Принц і справді покохав красуню. Минуло кілька днів, і він звелів привселюдно оголосити, що візьме собі за дружину ту дівчину, яка зможе взути кришталевий черевичок. Всі почули? Почали міряти черевичок. Спочатку принцесам, тоді герцогиням і всім придворним дамам. Але все було даремно. Принесли черевичок і двом попелюшчиним сестрам. Та що вони не робили, як вони не старались, не взули черевичка, бо мали надто великі та незграбні ноги. Тоді Попелюшка, що була при цьому і впізнала свій черевичок, сказала, сміючись: «А дайте но, і я спробую надіти». Сестри заходилися кепкувати та знущатися з неї. Але придворний, який міряв черевичок, пильно подивився на Попелюшку і, помітивши її надзвичайну вроду, сказав: «Хай і вона поміряє, бо йому наказано міряти черевичок геть усім дівчатам королівства».
Він гречно запросив Попелюшку сісти, приміряв їй кришталевий черевичок і побачив. Він якраз їй до ноги. Здивовані сестри зчудувалися ще дужче, коли побачили, як Попелюшка витягла з кишені другий такий самий черевичок і взула його. Тут з'явилася фея, доторкнулась чарівною паличкою до попелюшчиного вбрання, і вона стала ще прекраснішою, ніж раніше була. Аж тоді сестри впізнали в Попелюшці ту саму красуню, яку бачили в палаці. Вони кинулись їй до ніг і благали вибачити за всі кривди, що вона від них терпіла. Та й Попелюшка підвела їх і мовила, обнімаючи, що вибачає їм від щирого серця і просить завжди її любити. Потому Попелюшку в її чарівних шатах одвезли в палац, де на неї чекав молодий гарний принц. Він був засліплений її вродою. Принц освідчився у своєму палкому коханні, і за тиждень відсвяткували бучне весілля. А Попелюшка, така ж добра, як і вродлива, взяла сестер у палац і видала їх теж заміж за двох молодих придворних. Як вам сподобалась казочка? Якщо сподобалась, то зробіть, дітки, ось так. Але хочу вам сказати по секрету, що не обов'язково ходити в брудному вбранні, що не обов'язково багато трудитись, а треба багато вчитись. Наша Попелюшка у своїх сестер вчилася, вчилася вдягатись, вчилася вести себе гарно, вчилась розмовляти, підтримувати бесіду і взагалі Попелюшка, вона просто вчилася, вчилася, вчилася і вчилася. Коли в неї набралось багато оцих знань, і вона подумала, а чом би я й не принцеса? Ось тоді і з'явився принц. Я думаю, що вам ця казка запам'ятається. Все, от і казочці кінець. А хто слухав, молодець.